Завдяки ізоляції та спільній культурній політиці ісландська мова не має суттєвих діалектних відмінностей. І саме тому ми сьогодні не будемо говорити ісландською. Ми просто радісно визнаємо, що сьогодні день ісландської мови, і зробимо з цього висновок. Якщо навіть мова може зберігати стабільність, то неділя тим більше має право бути спокійною. Мотивація проста: якщо ви сьогодні прокинулися, значить, у вас ще один шанс зробити щось прикольне, або взагалі нічого не робити, що теж стратегічно мудро. 16 листопада, неділя, ми починаємо наш Р про ранок. І одразу свята. Стільки свят сьогодні, що виглядало б логічно оголосити день перевантаження інформацією, але ні, це просто неділя. Почнемо з Дня працівників сільського господарства України. Люди, які виходять у поле в будь-яку погоду, навіть тоді, коли ми зранку не хочемо виходити в коридор. Респект, повага і тепле слово «дякую». Логічно переходячи від аграріїв до гудзиків, бо іноді гудзики – це те, що тримає ваш робочий одяг від драматичного розпаду. Вітаємо! Всесвітній день гудзиків. Сьогодні кожний гудзик може відчути себе зіркою, і ви теж можете, просто застебніться впевнено. А тепер різкий, але по-своєму плавний перехід – Міжнародний день боротьби з анорексією. Тут без жартів підтримка, розуміння, повага до людей, які борються, ви сильні. Щоб не зависати, переходимо до свята, яке рятує цю неділю від надто серйозного тону, Всесвітній день рукоділля. День, коли люди збирають нитки життя і такі: так, сьогодні я нарешті щось зроблю руками, крім того, що кручу стрічку соцмереж. І раз ми вже про творчість, плавно рухаємося до людей, які записують кожен ваш звук у космос інформаційного поля, День працівника радіо, телебачення та зв'язку. Без них світ би був тихішим, але підозрілим. І на завершення Міжнародний день терпимості, свято, коли ми всі один одного трішечки менше дратуємо, хоча б до обіду. А тепер про іменини: Василь, Віктор, Дмитро, Іван, Макар, Матвій, Михайло, Микола, Сергій, Федір. Ви сьогодні як гудзики, вас багато, але кожний важливий. Ну і про прикмети. Вранці мороз вдарив, випаде багато снігу. Або мороз просто тренується перед зимою. Дивіться, що я можу. Миші риють ями до похолодання. Якщо миша риє яму і дивиться на вас із докором, значить, вона точно знає щось, про що вам не сказали синоптики. Сніг лежить, а листя ще не опадає, наступний рік буде важким. Або дерева просто такі: я ще не готове, не чіпайте мене. Що сьогодні категорично заборонено робити? Не можна сваритися, бо неділя образиться. Також не можна виходити з дому без особливої потреби, Всесвіт рекомендує вам паузу. Ну і ще бажано уникати людних місць. Це прекрасний аргумент, щоб ні з ким не зустрічатися, окрім себе. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні знайдете предмет, який давно загубили, навіть якщо ніколи його не мали. Телець, ваша «зараз зроблю» нарешті стане «я зробив». Час виконання від 7 до 22 години. Близнюки, у вас сьогодні ідеальний день, щоб нічого не переплутати, хоча, якщо переплутаєте, теж буде красиво. Рак, вам сьогодні варто не поспішати, світ вас дочекається, ну або зробить вигляд. Лев, вас сьогодні щиро здивує предмет побуту, не переживайте, це нормально. Діва, якщо щось піде не так, значить, йшло не туди, виправляйте траєкторію сміливо. Терези, сьогодні ви скажете фразу, яка здивує навіть вас. Запишіть її, це буде ваш ранковий мем.
Скорпіон, ви сьогодні пахнете потенціалом, навіть якщо просто сидите в пледі. Стрілець, несподівано зрозумієте, що ваш улюблений предмет – це той, про який ви навіть не згадували останні 2 роки. Козиріг, сьогодні вам допоможе абсолютно випадкова людина, або собака, або вітер. Хтось точно допоможе. Водолій, ви сьогодні згадаєте стару думку і така: ого, це ж було непогано. Ну і риби, ваш день сьогодні буде як неділя, плоский, спокійний і з натяком на щось велике. От бачите, навіть зірки сьогодні не змушують вас бути кимось іншим. Вони просто підтримують ваш дивний, прекрасний недільний рух у реальності. І тут логічно перейти до мотивації, бо якщо сьогодні стільки свят від ґудзиків до терпимості, значить світ намагається сказати вам важливу річ. Ви можете бути різними. Сьогодні спокійними, завтра продуктивними, післязавтра неймовірними. Сільське господарство вчить терпінню, ґудзики, що все тримається на дрібницях, рукоділля, що краса народжується з рук, працівники телерадіозв'язку, що треба говорити, а толерантність, що треба розуміти. А тепер до вас, шановні ви, сьогоднішній день – це можливість подивитися на себе без критики. Ви вже зробили достатньо, щоб мати право на спокій, і достатньо сильні, щоб завтра зробити більше. Смійтеся, відпочивайте, думайте м'яко і дійте твердо. Пам'ятайте, найміцніший ґудзик той, який ви пришили самі. Ну а я дякую вам за вашу увагу, за ваші недільні хвилини, за те, що слухаєте, поки світ ще тільки прокидається. Бажаю вам легкого, теплого, розслабленого дня і нехай сьогодні все тримається, і ґудзики, і нерви. Гарної вам неділі. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.